Привіт-привіт усім! Ну що, друзі, сьогодні маємо ввечері щедрий вечір. Встаємо, готуємо, працюємо, бо на вечір треба все приготувати, щоб була щедра вечеря. Тому не гаю часу, приступаю до роботи. У мене вже варить, варить, куховарить, <laughs> всі комфорки включені. А я беруся, беруся, бо стільки треба роботи зробити, стільки зробити. Нічого, маленько все зроблю. Ну що, розпочинаємо наш день. Приєднуйся до нас. Дивіться, що ми сьогодні будемо готувати і як будемо святкувати. Тому приємного перегляду. Погнали! Насамперед беруся до голубців. У мене молода капуста була, крижалку я відпарила, трошки пару, ну, навіть можна сказати, до хвилини часу, бо вона дуже м'ягенька розлізеться. Якщо би була стара крижалка, ну, капуста мається на увазі, то треба довше. А молоденька раптом до хвилини і все. Добре. Що в мене тут є? Є картопелька, зварила трошки картоплі, рису, гречки. І тут засмажка, цибулька і е, морквочка. Зараз посолю, поперчу і дам трошечки томатної пасти. І усе будуть такі пісні голубчики в нас. Накручую. Голубців накрутила. Тепер зверху накриваю листочками і заливаю водою з томатною пастою. Так, зараз. Такі листочки полишалися. Все гарненько накриваємо. Так, все поставила вже варити, вже помаленьку кипить на маленький вогонь. Тут узвар вару. Друзі, наступне. Наступне буде в мене шуба. Оселедець, морква, бурячок, картопля, яєчко, майонез. І сіль, перець. Все, робимо. Салатик шуба готовий. Я зробила в таку велику тарілку одну, не робила кілька. Далі беруся до рибки. Почистила, помила скумбрію заморожену. Тут в мене є соєвий соус і гірчиця. І гарненько з усіх сторін Натираю із середини і в фользі буду запікати. Так, усе гарненько виклала. Між тими розрізами лимончик, закриваю фольгою і в духовку запікати. Наступне рибку хек жару. Звичайно, муку, яйце посолила перед тим і жару. Наступне роблю кутю. Тут, друзі, вже таке. Я взяла, перемолола мак, відварила трошки його, дала родзинки, дала трошечки цукрової пудри, але через те, що трошечки, бо буду давати мід і буду давати ще халву, і зварила кутю. Так, все перемішуємо. Так, друзі, ось така в мене кутя виходить. Ще раз. Мак, родзинки, цукрова пудра, мід, трошки води, кутя, халва. Все. І виходить така смакота. Класика жанру. Пироги або вареники з картоплею робимо. Так, а я смажу такі налиснички. Друзі, звичайний налисник, як робимо, тільки даю ще мак. Ось такі виходять. Ось такі вони виходять. Налиснички. Годиннику четверта година, а я вару пару куховару. Ще, друзі, налисники, зараз покажу, як буду робити. Е, взагалі-то перший раз їх роблю, я їх ще ніколи не робила ще так. Але бачила такий рецепт в Тіктоці. <laughs> Тікток. Зараз покажу, як будемо робити далі. Налиснички посмажила, друзі. Тут в мене є яблучка, перетушила. Дала цукор, покришила на кусочки і дала трошечки, дала цього кориці. Тут підготувала вже бляшку, вже буду запікати. І все, роблю, формую наразі налисничок. Так, начинила перший шар, виклала бляшку, маселко зверху. Зараз, зараз, зараз взяла вилку, треба було взяти ложку. Ось таку. Перемостимо. І зараз зверху знову виставлю ще один шар. Ось так, гарненько. Так. Другий шар також виставила. Поставила зверху маселко. Я накрию, друзі, не харчовою плівкою, а цим фольгою. І ставлю в духовку трошки ще підпекти. Воно вже все готове, але підпечене буде ще смачніше. Що в нас виходить? Ось такі блінчики запечені, гарненько. Така смакота. Добре, друзі, а ми далі погнали. А що ми? Куди біжимо? А ми по водичку. Їдемо швиденько, що до міста наберемо свяченої водички до столу.
І вже тоді можна на стіл накривати, і вже тоді можна на пироги ставити. Йдемо спочатку по водичку.
Там мороз є.
А в нас що? Ми мусимо чекати, поки машина розмерзне. Поставив на кілька годин на дворі. Не заганяв. І все. Все, треба прогрівати тепер.
Вам щасливо.
Ну-ну, давайте щасливо.
Христос воскрес.
Воістину воскрес. Ну.
Та родився.
Та й таке во. Ну то чекай, ну та кому що, ну що ти починаєш вже? Воскрес. Чекай. Зараз наберемо. Що ти нашу людину відпра- виправляєш? Кому що?
Ну, так.
Все, набрали, виходимо.
Не видно води.
Нічого не видно. Так, водичку взяли, принесли. Е, з водохрещем привіталися. Але, правда, це якийсь такий був дядько, знаєте, що е, вже, певно, відмітив е, чи водохреща, чи щедрий вечір, не знаю. То казав Христос воскрес. Ну нічого, ну це в кожного таке буває, нічого страшного. Ну, так буває. Добре, неважливо. <laughs> Саме основне, водичку ми принесли, воду на пироги поставила. І зараз будемо стіл е, накладати все. І будемо святкувати щедрий вечір. Так, друзі, наш щедрий стіл на щедрий вечір. Оселедець маринований. До речі, дуже смачненький, бо я вже сьогодні попробувала. Питали, чи добрий, дуже смачний. Скумбрія запечена з лимоном. Мацька. Друзі, мацька – це до пирогів така мачанка. Гриби окремо вариться, тоді на сковорідці я піджарую добренько так муку до золотистого кольору, або навіть до коричневого. І разом заправляю, і така мачанка до пирогів. Тут у нас є пироги з картоплею, зверху цибульки ще зажарила. Кутя, налиснички, що сьогодні робила з яблуками, рибка хек пожарена. Там голубці, зверху дала ще е, таку помадку з грибочками, з цим, з опеньками. Салат шуба, ось хлібчик. Ось такий наш щедрий стіл на щедрий вечір. А тут бумік такий, такий нечемний, так? Ми сідаємо вечеряти.
Вітаю усіх щедрим вечором з Йорданем. Нехай йорданська водичка змиє усі негаразди з вашого життя. А натомість буде любов, буде достаток, буде здоров'ячко, буде взаєморозуміння, <laughs> буде доброта і милосердя. Низький уклін нашим захисникам. Завдяки їм ми маємо можливість святкувати в своїй Україні всі свята. Бажаю, щоб найшвидше в нас була перемога, щоб усі захисники вернулися в свої домівки. Тоді в нас буде все добре. Всім дякую, друзі, за перегляд. Всіх люблю, обнімаю і усім кажу на сьогодні па-па.